Дивіться, сама конвенція – це міжнародний договір, який визначає основоположні права людини, які визнаються всіма демократичними країнами. Це, наприклад, там, право на життя, це право на свободу особисту недоторканність, це право на справедливий суд, право на невтручання в приватне та сімейне життя та багато-багато інших прав. І Україна, як одна з країн Ради Європи, зобов'язалась гарантувати всім людям, незалежно від громадянства, які перебувають на її території, що вона гарантуватиме їм ці основоположні права. Вони, зокрема, також закріплені в нашій Конституції, тому не можна сказати, що це якийсь унікальний набір прав, який існує тільки лише в цій конвенції. Ні, але сама конвенція – це додатковий такий механізм, додаткова гарантія, як в Україні можна захищати ці права. Якщо вони будуть в Україні порушені, така людина може звернутися до Європейського суду з прав людини для того, щоб для того, щоб їх захистити. Тут дуже важливо не вводити себе самого в оману, стверджуючи про те, що Україна лише от в квітні двадцять четвертого року повідомила Раду Європи про те, що вона не зможе гарантувати певні права людини на своїй території. Ми почали відступати від своїх зобов'язань щодо отримання певних прав вже доволі давно. Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли почало, почалася, по суті, війна в Україні, Україна повідомила, що на тимчасово окупованих територіях, дуже важливо, що саме на цих територіях, вона не зможе гарантувати в повній мірі свої зобов'язання щодо забезпечення людям права на свободу і особисту недоторканність, право на справедливий суд, право на повагу до приватного і сімейного життя і, на і право на ефективні засоби правового захисту. Тобто ще з п'ятнадцятого року Україна повідомила, що вона не може ефективно забезпечувати ці права, але саме на виключно на тимчасово окупованих територіях. Починаючи з е, повномасштабного вторгнення двадцять другого року, Україна повідомила, що вона вже на всій території України, де введений воєнний стан, не може забезпечувати цілий ряд прав. І окрім тих, що я вже перелічив, з яких, на мою думку, найбільш важливим є право на справедливий суд і право на ефективні засоби правового захисту, Україна також повідомила, що вона має відступити від своїх зобов'язань щодо гарантій таких прав, як на повагу до е, приватного сімейного життя, е, на свободу зібрань, е, право приватної власності, право е, свободи пересування і багато-багато інших прав. Тобто сама війна змушує Україну вдаватися до таких заходів, вказувати європейській спільноті, що через військове вторгнення ми банально не можемо ефективно забезпечити ці базові права на, на нашій території.
І те, що відбулося в квітні, ем, <clears throat> в квітні цього року, це не про те, що Україна відступила від своїх зобов'язань, що вона не буде забезпечувати ніяких прав. Ні. Якраз у квітні Україна ще раз повторила, що у зв'язку з тим, що військова агресія триває і вона е, створює величезні ризики для, е, для держави, така держава не може продовжувати гарантувати за, захист певних прав.
Mm.
Але тут дуже важлива річ.
Так.
Безпосередньо в конвенції немає посилання на те, що держава, що є, що є такі обставини, які, а саме війна, яка дозволяє не виконувати певні зобов'язання. Проте конвенція передбачає, що держава, якщо вона вимушена через якісь об'єктивні обставини відступити від своїх зобов'язань, то вона може це зробити. Але для цього повинні мати, існувати певні об'єктивні обставини і об'єктивні критерії, через які держава має відступати від таких прав і від, і від своїх зобов'язань.
Угу.
При цьому я хочу наголосити на тому, що саме в квітні Україна повідомила не лише про те, що вона продовжує відступати від певних прав, але і е, вона зменшила кількість прав, від яких вона відступає. Тобто вона починає знову гарантувати людям такі права, як перше, це заборона примусової праці. Друге, у нас відновлюється зобов'язання держави гарантувати свободу думки і слова, свободу совісті і релігії. Третє, відновлюється зобов'язання гарантувати права на ефективні засоби правового захисту. І четверте, це ем, обмеження щодо політичної діяльності іноземців. Проте я хотів би звернути вашу увагу на те, що сама Рада Європи, Європейський суд з прав людини не раз наголошувала на тому, що навіть незважаючи на війну, держава все одно повинна забезпечувати два базових права. Це право на справедливий суд, яке не може бути обмежено навіть в умовах воєнного стану. І друге, це право на ефективні засоби правового захисту, що Україна вже поновила свої гарантії, що вона саме це право буде дотримувати. Дивіться, конкретних термінів немає, проте є об'єктивні чинники, на які ми можемо зважати. Так? Якщо ми згадаємо початок дві тисячі двадцять другого року, початок повномасштабного вторгнення відбувався в країні фактично так? Ніхто не розумів, що відбувається, що робити, люди об'єднувалися е, певною мірою хаотично, і держава, звісно, мірою не могла гарантувати, що на всій її території вона не зможе гарантувати дотримання прав, які передбачені конвенцією. І тут, до речі, ваше запитання доволі слушне, тому що вже сьогодні, коли, скажімо так, на жаль, українці вже звикли жити в тих умовах, в яких ми живемо, я думаю, що доволі об'єктивно було б те, щоб Україна гарантувала виконання своїх зобов'язань за конвенцією, гарантувати людям їхні права на тих територіях, де бойові дії не ведуться, де Україна ефективно контролює ці території, і ризиків воєнного стану в такому об'ємі, як на прифронтових територіях та тимчасово окупованих територіях, немає. І це, зокрема, той же, такі ж права, як і право на справедливий суд, і приватна власність, і право на повагу до приватного і сімейного життя і так далі. Тобто ці такі базові речі, які ем, Україна може гарантувати на територіях, де не ведуться активні бойові дії, на мою думку, мають мати місце вже сьогодні. Е, дивіться, е, той факт, що Україна відступає від своїх зобов'язань дотримуватися прав людини, які визначаються конвенцією, не означає, що Україна їх не буде дотримуватися. Україна може робити дії для того, щоб дотримуватися прав людини, тому що це обов'язок держави забезпечити своїм громадянам, та й не тільки громадянам іноземцям, і всі особам без громадянства, які перебувають на території, ось ці основоположні права. І ось тут дуже для нас важливо, що е, існують права, які повинна держава забезпечувати навіть попри воєнний стан. Ну, наприклад, право на справедливий суд. От у нас є зараз величезна, на мою думку, проблема з забезпеченням цього права на територіях, які Україна ефективно контролює. Тому що е, українці, на жаль, сьогодні стикаються з тією ситуацією, коли, зокрема, наприклад, в кримінальному судочинстві вони не можуть отримати право на справедливий суд, навіть якщо кримінальне провадження щодо них здійснюється у Львові, у Києві, в Івано-Франківську, тобто на територіях, які е, український уряд ефективно контролює. У чому це простежується? Наприклад, у тому, що е, прокурори, слідчі можуть без рішення суду проводити обшуки. Це простежується у тому, що сьогодні суди якимось чином, керуючись незрозумілими мотивами, призначають підозрюваним застави, які вони об'єктивно не зможуть сплатити. Через це позбавлення людей свободи стає просто безальтернативним. Вони не можуть нікуди дітися, тому що банально не можуть нести заставу, на яку їм потрібно працювати чотириста років свого життя. І е, ці речі, вони є об'єктивно необхідними для забезпечення вже прямо зараз. Навіть наша Конституція говорить про те, що е, не можна позбавляти людину в умовах воєнного стану права на е, судовий захист їхніх прав. І ми говоримо якраз про те, що потрібно дуже чітко розрізняти ось цю територіальну дію, де Україна може забезпечувати право на справедливий суд, а де не може. І для мене особисто показовим є рішення Верховного суду Франції у справі Костянтина Живаго, який вказав, що український уряд не може гарантувати право на справедливий суд навіть на територіях, які він об'єктивно контролює, зокрема в Києві, де проводиться відповідне кримінальне провадження. І це для нас є дуже важливим показником вимагати від влади, щоб наші права забезпечили, щоб не було такого, що правоохоронці або будь-які інші державні урядовці думали, що війна може списати всі ті порушення, всі ці зазіхання на наші права. Тому що ми то якраз відрізняємося від країни-агресора тим, що ми бажаємо бути демократичною державою, що ми бажаємо бути правовою державою, бажаємо бути державою, в якій панує верховенство права і повага до людей. Бо люди – це найважливіше, що є у нашій державі. І цей меседж потрібно доносити всім, хто може приймати рішення тим чи іншим чином обмежувати права людини в нашій країні.